Прекрасні овни, давайте подивимося, що вас чекає в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. З наступаючими святами, всього самого прекрасного і волшебного. Знаєте, як кажуть, ото вместо доброго ранку жира-, ж-, жираю, <laughs> бажаю вам розбагатіть, будьте щасливими і в гармонії, і всього, що вам хочеться. Е, Зараз ми подивимося таропрогноз на грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо у вас є якесь запитання до карт, ви можете задати питання. І зараз ми коротко можемо вам відповісти так, ні, не знаю, подумаю і так далі. <laughs> Зосередоточтесь, зосередьтесь на собі. І ми починаємо. Перша карта. Е, ну, якщо ви вспіли, якщо ви вспіли задати питання, то королева мечова може говорити, що тут поможуть структури, тут поможе різкість, холодність разуму у якомусь вашому запитанні, да? Е, поможе ясність ума, е, багато ін-, знання, багато інформації. Ну, якщо ви там в якомусь питанні, да, вам потрібна допомога, то ви можете собі, в принципі, сама допомогти, якщо у вас достатньо інформації, і ви розумієте, в принципі, для чого ця інформація, як нею владіти. Хто владіє інформацією, тот владіє миром, це факт. Ось, і, в принципі, да, це людина, яка допоможе. От, пожалуйста. Королева жезлов, це воздушна стихія, ви у нас вогонь, тобто це, як мінімум, точно не ви. Ваш архетип випадає, це випадає такий момент, або вам цього не хватає в, в житті, в роботі, в, в якихось моментах і так далі, в сім'ї. Або навпаки, це показується, що ця королева, вона буде присутня в грудні місяці у вашому житті. Можливо, це ваша подруга, знайома, сестра, брат, забули, <laughs> сестра, дочка, або мама, або подруга там дуже близька, да, якась родичка приїде побачитись, ну, щось таке. Або, можливо, в неї день народження, або, можливо, в когось день народження, ви там десь пересічетесь і будете гуляти. Коротше, ця людина просто буде фігурувати у вашому житті, і, можливо, навіть іноді в підсказку ця карта може сказати, що, можливо, вам трішки іноді не хватає ясності ума в якихось ситуаціях. Тобто ви, ну, огонь, жезли, жезли, огонь, искра, буря, безумие, страсть, вот это вот все. Иногда думать нема времени <laughs> за вот этим всей э, страстью эмоций, да, і всього іншого. Тобто, можливо, ця карта ще говорить про те, що вам треба чуть-чуть збавити обороти і е, узнати більше інформації для того, щоб розібратися з тим питанням, яке вас цікавить. Що скаже друга карта для прекрасних? Бачу, ви любите, да, такий сіро-синій цвіт. <laughs> Може, у вас глаза сіро-сині, ну, підходить, да? Четвірка, ну, четвірка може говорити про стабільність, про стабільність, да? А четвірка кубків може говорити про стабільну усталость, да? Про якісь такі моменти, де хочеться нікого не трогати, нікого не бачити, посидіти собі спокійно где-то там, і щоб, ну, ніхто не трогав, щоб сама все там поняла, рішила, дійшло там і так далі. Ця карта може показувати апатію до якихось справ або розчарування в якихось моментах, там, де у вас були завишені очікування, а ви отримали трошки не те, що хотіли. Дивимося, що скаже третя карта, до чого це все. Мужчина. Не поняла, вас розочарує мужчина? Мужчина з бабками, ну, при бабках, да. Солідний, земної стихії. Звісно, для вогня земна стихія дуже Слабенька, скажімо так. Ну, не те, що слабенька, а не завжди ці дві прекрасні стихії можуть знайти общий язык. Тому що земля приземлена, а огонь вспыльчивый. І не завжди вони можуть дойти до чогось одного. Але тут зависить все від того, якщо ми дивимося для овнів, то який це мужчина. Якщо козірог, то можете навіть не питатися, бо ви стукнетеся двома лобами, отак, рогами своїми, і не дасте нікому пройти. Да? Ну, типу, це не отношення, це боротьба. А якщо це телець, е, чуть поспокійній буде, е, да, как би, але все одно в кожного своя думка, і вона правильна. <laughs> А якщо це діва, то дуже скрупульозні, дуже такі люблять чистоту. Якщо огонь у нас хаос більше, не всі, звісно, але в принципі, да, там, по большинству своєму, то, звісно, этому мужчине не понравится ваш хаос. Він буде пробувати загрібати все в чистоту, да, і, в это, вот, і, і привчати вас до цього. Тобто тут такі моменти, да, смотря хто у вас і як ви з ним спілкуєтеся. Взагалі ця карта каже, звісно, про те, що або новий воздыхатель придет, або старий об'явиться. Звісно, судя по цій карті, або це ви сидите скучаєте, що він ніяк не напише, ніяк не прийшла вам півмільйона доларів, або ця карта просто може сказати, що ви, що ви розочарувались в цьому мужчині, да, в мужчині земного знаку, да, земної стихії, тому що він щось там, ну, зробить, скаже і так далі. Да, тобто такі моменти можуть бути. Але ця людина фігуру... Подколодна карта, пожалуйста. Чувство проснуться. Может, может быть, это вот как бы тот момент, когда надо обратить внимание на вот этого прекрасного мужчину. Можливо, він заграє до вас новими красками, тому що, ну, подколодна карта двойка кубків – це чувство, як мінімум. Чувство, емоцій, задоволення. Ну, тут уже діло за вами, хто вам там буде робити чувство і задоволення. Ви сама чи мужчинчик вам може? <laughs> Дивимося, що скаже друга колода. Беремо двохсторонню мою колоду прекрасну. Дивимося для овнів прекрасних на грудень. Можете задати питання цій колоді, і зараз карта скаже, да, ні, не знаю, подумаємо і так далі. Дивимося, перша карта. Ні. <laughs> Бля, я бачу, грудень буде такий у вас, да? М-м- спокійний, равномірний, скучний, неінтересний. Ні, взагалі інтересний, бо мужчина буде. Но четверка кубків там, четверка мечів тут. Знаєте, або зверніть увагу на свою усталість, на свої головні болі і на своє здоров'я, як мінімум, да? Або тут якісь можуть бути моменти, пов'язані з інформацією, або вам хтось неправильно щось буде казати, або ви перевіряєте всю інформацію, яка вам йде в ваші уха на протязі цілого грудня. Тому що грудень – це кінець року. В роботі, ну, треба прислухатися до людей, що вони там кажуть, і, і, і перевіряти теж те, що вони там кажуть під язиком, тому що це кінець року, це може бути там якась документація, якісь закази, якісь розборки, якісь розговори, щось завершать, щось поновлять, щось там обновлять і так далі. Ну, коротше, і звертати увагу, коротше, на цю всю інформацію. А взагалі ця карта говорить, звісно, про те, що, ну, ви можете проспати бурю. Ну, то есть, грубо кажучи, якась, якась склочка, якийсь скандал може пройти мимо вас. І це, в принципі, ну, обалденно. Хай він вообще вас Невзгоди, щось там хай вам не роблять в житті погоди, да, ви поняли, щоб все було у вас прекрасно. Що скаже друга карта, да? Подивимося. А, а я відповіла, да, на вопрос, якщо я успіла його задати, ответ нет. Е, Жриця. Жриця каже, що дуже багато прольється світла в грудні місяці. Хтось дізнається щось або про вас, або ви про когось дізнаєтесь, да? М, або, ну, якась правда, яку ви там тщательно скривали, або от вас тщательно скривали, вона вийде наружу. Того, що, в принципі, е, е, м, жриця, вона говорить про підводні камні якісь в якихось моментах, в роботах, ем, в відносинах, да, у, у спілкуваннях з людьми і так далі. Тобто тут треба понімати, да, хто именно, ну, мгм, кому именно відкриватися, да, кому не відкриватися, хто, е, як, як, в принципі, та, з людьми, чи, чи, ну, чи можна там щось лишнє ляпнути, чи не можна. Ну, в принципі, м, е, карта говорить, що навіть якщо ви дійсно щось таке жорстке скриваєте, то воно може в грудні проявитися. Або те, що скривають від вас, в грудні проявиться. Що скаже третя карта? Сила. Посмотрите, яка красива отак. Дивіться, яка красива карта. Сила. Яка ухожена, прекрасна женщина, мадам. Да? От у неї знак безкінечності, вісімка, да, сила, знак безкінечності над головою, да, як німб світиться. Це говориться про те, що е, все, що у вас найкраще, хай воно отак сто п'ятдесят раз повторяється. сто п'ятдесят раз отак хай повторяється, мільйон раз. <laughs> Е, все саме прекрасне. І, в, в принципі, да, от е, по цій карті можна сказати, що ви дуже красива, ви дуже класна, за вами хочеться йти, і теж лев, да, вогняна стихія. Ми, конечно, про, про овнів говоримо, але лев — це теж огонь, да, скажімо так, стихія ваша. Тобто тут просто от хочеться, да, цієї карти, наверно, наверно, цією картою Таро хотіло сказати, що ви, ну, мощна женщина, это по-перше. По-друге, очень класно. По-третє, не забувайте про це, про себе, да, ніколи не, е, м, як, в цих всіх заботах, в цьому побуті, коротше, не погружайтесь повністю там в, з головою в эти вот побут і все остальне. Пам'ятайте завжди, що ви класна, прекрасна, і що, ну, всегда хочеться бути там ще лучше, там, да, або такі моменти. А вообще, в грудні сила показує силу звука, силу слова. Тобто думайте, фільтруйте, що ви кажете, бо може збутися отак. Ви, ви не вспінете доказати речення, знаєте, до кінця, воно вже раз і прилетить вам трж, обратно. Тобто тут думайте, що ви кажете, неважно кому. Там, своєму нелюбимому чоловіку, своєму любимому чоловіку, на роботі комусь, якійсь там, не знаю, придурочній там з каси, чи хто у вас там є, да? Або там, не знаю, в сфері услуг там манікюр вам не понравився. Ой, блядь, скажіть всього вам найкращого, да? Не, не кажіть, щоб ти зараза така, да? <laughs> Скажіть всього вам найкращого. Воно вам вернеться в сто п'ятдесят раз і, повірте, лучше хай хороше вертається, чим щось не дуже хороше. <laughs> А що скаже третя колода для прекрасних овнів на грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік? Моя прекрасна колода, моя любима, мой первенець. Обожаю її. А, теж можемо задати зараз питання колоді, і ми зараз <laughs> з колодою узнаємо. Да, нет, не знаю, чи подумаємо. Да? Жора теж з нами сидить, просто його не видно. Я би вам його показала, але він, мабуть, не сяде. А ну, сядь. Сядеш? Ні. Хотіла, щоб він сів на ручку, а я його підняла. Загадаю? Перша карта.
Да! Я надеюсь, третий вопрос был самый прекрасный, потому что третья карта, третья колода, она каже: да, конечно, да, конечно, да, все будет в удовольствие, все будет шикарно, прекрасно, быстро, обалденно, и может даже мужик поможет в этом вопросе. Ну, или ваш син, якщо є, да, брат, ну, отаке щось, да, або просто друг, друг, да, якийсь, ну, типа, не, двадцять п'ять максимум йому, отак. <laughs> А теперь для месяца грудня. Это романтика, это свидание, это какие-то подарки, какие-то удовольствия, якісь такі моменти э, чувств. Такі, ну, от, класна романтика, да, тепло, от сразу хочеться на свиданку, если честно. Ти бачиш цю карту і понимаешь, що все, он приехал за мной, беру бокал, волосы назад, иду гулять. <laughs> Що скаже друга карта для прекрасних овнів? О, дивіться, мужчинчик може проявитися той, що, ну, грубо кажучи, той, з яким ви або познайомились в інтернеті, або познайомитесь, або ви вже з ним переписуєтесь, може він дальнобой, може він живе в другій країні, в другій країні, а я вже це сказала, да? В другому місці, ну, може він просто, как бы, в тих містах, де, как бы, связь рідко ловить, але як ловить, то може написати, да, такі моменти. Можливо, приїде, можливо, напише, можливо, подзвонить, да, або дійсно може бути якась, якесь спілкування через інтернет з людиною. Але ця людина, ну, типа, ну, як, вам, вам захочеться з нею балакати, вам захочеться з нею общатися, вона вам напише, подзвонить, ви така: да, как я рада, що у тебя все хорошо, ну, і щось таке. Подколодну карту показать, у когось буде секс в грудні. Показать? Посмотрите, у нас, як мінімум, був вот этот мужчинчик. Вот этот мужчинчик. Что у нас тут еще были мужчинчики какие-то интересные? Ах ты ж, блядь. Не, ну був якийсь спав, но то нам спящий не нужен. Нам нужен вот этот. <laughs> Бачите, який красивий жезл стоїть? Вот, как минимум у кого-то, ну, у овнів якихось <laughs> буде секс, по-любому. Это страсть, это секс, это новые начинания, это нові там якісь моменти в жизни, вспышки, поездки, встречання, там якісь, не знаю, що там ще, подарки, там, ще щось таке, ну, от щось нове, щось класне. Я тебе зараз з'їм, він гризе мої карти, я його уб'ю. <laughs> Рекламна пауза. Дуже крута карта і дуже крута для багато початків, для, в принципі, для завершення року і початку чогось нового. Ця карта охерительна. Що скаже заключна карта для прекрасних овнів на грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік? Праздник, праздник нам приходить, свято наближається, свято наближається. Дальше просто слов не знаю. Дуже класна карта, четвірка жезлів. По-перше, це стабільність, стабільність в радості, в щасті, в гармонії. Тому що жезли — це, ну, общення, страсть, соціум, ем, робота, любов, любовники, чоловіки. Ну, все прекрасно, все, все всегда, знаєте, як сказати, все в тему, все, що треба, все буде. Подарки будуть, праздник буде. Дійсно, тут показується якесь свято. Можливо, ви будете завершувати двадцять п'ятий год праздником. Я не маю в виду Новий год, бо Новий год — це, в принципі, сімейний праздник, да? Але тут може бути круг сім'ї більше, ніж сім'я. Тобто це може бути якась гулянка, почему бы и нет. Можливо, в когось на дачі, наприклад, або в загородний дом, або ви поїдете кудись, путешествие, путешествие, загородний дом, там, де красиво, там, де гори, полонини, замки, ну це як мінімум.
Що я тут ще бачу? Ну, гори, це Карпати. Може, ви поїдете в Карпати, в Закарпаття, да? Може, ви поїдете кудись за границю, там, де є ем, отакі от ем, замки, гори, природа. Води не бачу, звісно, але я думаю, там где-то за горою, там где-то десь є ще чан і басейн жде вас. Короче, карта прекрасна на завершення прекрасного года, оторвитесь. І просто ніколи не забувайте, що грудень – це кінець року, і він дійсно закінчиться своїми якимись моментами. І почнеться новий рік, нове життя, да, нові моменти, нові можливості і так далі. Тому ніколи цього не забувайте. Кайфуйте від життя. І від этих мужчин, які вас будуть окружать, <laughs> і від себе, звісно. А якщо у вас є якісь питання, відносини, робота, ще якісь питання, які вам хочеться розкрити, ви завжди можете написати мені в Instagram. Помогу всім, чим смогу. Я люблю вас, бережіть себе.